Нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні моє відео буде про таку проблему. Над цією проблемою, над вирішуванням цієї проблеми зараз працює майже весь цивілізований світ. Це проблема сміття. І як вона вирішується в Мукачево. Ну, по-перше, хочу казати, що в нас є така фірма АВЕ, це австрійська фірма, котра працює в Австрії, Угорщині і Закарпатті. Але проблема полягає в тому, що вони, коли ти не в багатоповерхівці мешкаєш, то вони не займаються сортуванням сміття. Зараз ви побачите баки, в нас в кожного господаря є такий бак, в котрий ми складаємо сміття, і там в певний час це треба вивозити на вулиці, вони його збирають. А ви в попередньому відео бачили ці машини АВЕ і як вони це все роблять. Але е, я, проблема е, сортування сміття е, для е, мешканців приватних будинків ще не вирішена, але її можна вирішити самим. І зараз я розповім, як це ми все робимо, всі стадії того, як ми робимо це в Закарпатті, в Мукачеві. У нас такі баки, АВЕ Мукачево. Там написано, зараз я так зроблю. Так, це мій бак для сміття. І саме такий бак є у сусідів. А це наша головна пані. Вона в річці купалася. Мася, Масічка, да. Отакі баки. І далі буде, далі я розповім весь процес.
В мене є такий контейнер для сміття, но їх, якщо сортування було би правильно, не так, як робить це АВЕ для приватних будиночків, їх мало, має бути чотири, да? Тобто для скла, для папера, для ще чого, а, не три, да? І для такого загального сміття. Але в мене на кухні один. Зараз я вам його відкрию. І бачите, тут в мене він вже е, повний. І зараз я ще додам пляшечки скляні. От, я кладу скляні пляшки від пива та вина. І це я роблю для того, щоб не е, кожен день йти до гаража, де я і роблю сортування. Далі йдемо.
Ну, а зараз ви побачите, що я буду робити далі. От я маю три.
Вони вже повні, да? Це в мене тут пляшки пластикові, тут папір, тут в мене е, скляні пляшки. Да? Е, вина, в Закарпатті багато вина п'ють, пиво, якась баночка. І тут в мене папір. Я зараз це буду швиденько складати. Ось таким чином. Це теж в мене пластик. Так, щоб це теж от сюди. Отак ми робимо. Це ми складаємо. Все. Такий процес не тривалий. Так, і я думаю, що це теж якась така пластикова пляшка. Це теж я складаю. Так, я так вже бачу, що пластикова проблема вирішена. От я все це склала. І зараз я кладу це в автівку, багажник. Отак, тут воно є. Далі в мене папір йде. І папір ми теж швиденько. Оці папірові всі штучки ми складаємо сюди. І так. Так, я думаю, це все. Так. І теж ми це все будемо складати в автівку. Ось таким чином. О, тут попадала, бо були ж свята, я довго не їздила. Тут ще що залишилося в цьому контейнерчику. Так. І ми це сюди віддаємо. Так. Ну, а далі буде. Далі ми поїдемо. Далі ми поїдемо на станцію, де це сміття, і здамо.
Ось, друзі, таке в мене сьогодні відео, воно а, таке е, навчальне, повчальне, я би сказала. А якщо ви скажете, що, а якщо у вас немає авто, то, будь ласка, завітайте до Закарпаття, завітайте до Мукачева, бажано на власному авті, і ви побачите, <laughs> що ця проблема тут вже давно-давно вирішена. Отак. І е, що я е, ще е, хочу вам е, сказати, е, що це е, робити не так важко, е, і я це роблю раз на місяць, або якщо там е, свята, то е, трішечки більше часу е, триває. Я все е, складую, як ви вже побачили, да, в мішки, кладу їх до гаража, а потім вже вивожу сюди. До речі, тут можна ще отримати гроші. Якщо ви, е, у вас є таке бажання, можна все зважити і отримати гроші. Але я е, залишаю ці е, гроші робітникам, вони не дуже е, такі заможні люди. Е, що ще хочу нагадати, от, е, що наша фірма, котра збирає сміття в Угорщині, е, в е, Австрії та Закарпатті, це австрійська фірма АВЕ, і е, на наших баках написано АVE Мукачева. І в мене така асоціація АVE Цезарь, ідущий на смерть, вітаю тебе. Да? І <laughs> я так жартома придумала АVE Мукачева. Люди, що збирають сміття, зберігають майбутнє здорове життя поколінь. Все, пока-пока, друзі. Обов'язково лайки і обов'язково поширте це відео, воно дуже-дуже важливо. І нічого неможливого немає навіть в сортуванні сміття. Потім вже буде ваш як е, звичка така, ви не зможете е, покласти, е, ну, до речі, там, де, де у вас е, смітник да, для е, ну, продуктів, да, е, то ви не зможете вже покласти туди ні е, скло, ні е, пластик, ні папір. Все, пока-пока. Дякую.